Скільки ми заробили на Чорну п'ятницю? До Чорної п'ятниці ми почали готуватися ще у жовтні, продумувати концепт, готувати знижки та пропозиції для клієнтів. За тиждень до старту акції ми запустили рекламу, щоб максимально прогріти аудиторію до Чорної п'ятниці. У нас було багато наявності на складі, тому ми зробили два формати пропозицій. Перший — знижки наявність у сторіс до мінус 50. По факту там доходили до цілих мінус 70%. І другий — знижки на весь асортимент під замовлення до 2999 гривень мінус 5%, від 3999 гривень мінус 10%, від 4999 гривень мінус 15% на все замовлення в Purple Lime. І ми не прогадали, клієнтам дуже сподобалась акція, і вони свідомо добирали кошик, щоб отримати максимальну знижку на нашому сайті. Так, ми дали сильну пропозицію для нашої аудиторії та розпродали частину старих колекцій. І тепер найцікавіше: за 7 днів Чорної п'ятниці ми закрили 889 клієнтів на суму понад 2 мільйони. У своєму Telegram-каналі я розписав дві стратегії, як продавати на Чорну п'ятницю.